Все, за що мене намагалися судити, не має жодного відношення до корупції. Сталося задовго до політики і було придбано за законні доходи. Я розумію все це як піарну акцію з метою затьмарити яйця по сімнадцять гривень, зниклі мільярди Міністерства оборони, хабарі команди Зеленського та нескінченні скандали президентської фракції. І ще одне, що вам належить знати про роботу цього суду. Рішення суду блогери Офісу президента отримали раніше за мене і адвокатів. Прокурори заявили на всю країну, що я скоїв злочин. Суд своїм рішенням визнав, що злочину немає. Суд повністю відкинув безглузді обґрунтування прокурорів щодо мети цього неіснуючого злочину. Суд звільнив від покарання, але я все рівно піду до апеляції. Через численні процесуальні порушення, подвійні стандарти і вибіркове правосуддя, які проявилися через бажання зберегти обличчя провальній справі прокурорів, де один з ключових прокурорських документів є російським і невідомо де взявся. А обвинувальний акт був умисно сфальсифікований, і суд це не прямо визнав, але стидливо прикрив прокурорів, не написавши про це впряму.